Криворіжців просять підтримати своїм голосом міську організацію "Сонячні діти Криворіжжя". Вона об'єднує родини, які виховують дітей із синдромом Дауна. Голосування в соцмережах Instagram та Facebook проводить благодійна організація "Даун Синдром". У списку представлені 10 організацій, які працюють із сонячними дітьми.
Є три номінації, в які ми можемо позмагатися. Тобто для нас це підсилення голосу батьківських організацій, тому що ми діємо спільно, там більше, ніж 10 організацій беруть участь в цій акції. І, по-друге, є можливість додатково виграти по 15 тисяч гривень в трьох номінаціях. На сайті ВБО «Даун Синдром» є розміщена інформація про всі організації, які беруть участь, про їхні цілі і мету, на що вони збирають кошти. Є кнопочка «Сразу задонатити» певну суму. Є також номінація за найбільшою кількістю лайків під коментарем.